Їде. Все, давай.
Все, дякую.
І що, Роман? Які відчуття?
No comment. Ну все, це останній день. Сьогодні вже моєї мрії буде інший власник. Продали. В принципі, нехай гарно служить новому власникові. Хай вона подарує йому стільки ж приємних емоцій, як вона подарувала мені. Не просто. Дуже багато перейшли разом. Дуже багато цікавих історій і спогадів, пов'язаних з нею. 2 роки це багато. Купилася з незначними пошкодженнями. Думав, дуже швиденько, дуже круто її відремонтуємо. Дуже круто вийшло, але дуже швиденько не вийшло від слова взагалі. Тому що як тільки вона приїхала на евакуаторі, з'їжджаючи з евакуатора, я замітив, що руль не крутиться легко, відповідно, щось є, якась проблема з рульовою рейкою. В кінцевому результаті так і виявилося, там електрична частина була поломана, і відповідно ми замінили рульову рейку. По ремонту там, в принципі, все було нескладно. Ми відремонтували капот, замінили в колір крило, замінили фару і передній бампер дуже гарно виглядає від RS стиль. Не дешево, але круто. Не дешево, поясню чому, тому що від звичайної А4 бампер зібрати то коштує десь приблизно там 400-500, може 700 доларів. А тут бампер вийшов десь 2000 доларів. Тому і не дешево. Але основний сюрприз нас чекав вже, коли ми вже почали її експлуатувати мінімально. І я думав, ми поставимо радари, я трошки переїдуся і все пройде. Але насправді воно так не вийшло. Заміна блоку комфорту. Замінили блок комфорту, він коштував 32 тисячі гривень, плюс його підшивка і так далі. Тобто там ще свої нюанси. В принципі, тоді вона вже почала їздити справно. Ще що цікаво, те, що коли я приїхав на офіціал з проблемою з блоком, офіціал мені нарахував ремонту на 270 тисяч гривень. Ясне діло, що я сказав: добре, дуже вам дякую, до побачення.
І ми відремонтували це в бюджет там десь 38 тисяч гривень. Але тоді вже машина повністю справна, я вже повністю на ній пересувався без проблем і все було круто. Я повозився рік, вирішив її продавати, виставив на продаж. Два перегляди від автопідбору. І на другому автопідборі стається дуже такий цікавий момент. Коли ми поїхали її тестувати, виїжджаючи на перехресті, підборщик дає трошки правою ногою, натискає на педальку, всі знають яку, і нам робить таке. І <laughs> весело стало те, що підборщик сказав, що це якісь там заслонки відкрилися уявні. Я кажу, ну я не знав, що тут є якісь заслонки. А він каже, та-та, я знаю, і вони є. В кінцевому результаті та заслонка називалася вал коробки передач. Він тріснув по половині, всі парні передачі працювали з хрускотом. Ясне діло, що ми зробили крутезний ремонт коробки передач на 2000 доларів. Ну і потім мені стало вже дорого їздити на цьому чуді, хоча я її все одно любив. І далі вже продажі йшли дуже непросто. Вирішив її завести на майданчик в Київ. Там результату позитивного не було. Забрав її знов до нас до Львова. У Львові також було дуже непросто, і ми вирішили зробити розіграш. Думаємо, все буде дуже круто, тому що нам потрібно всього лише 2000 учасників по 500 гривень квиток. І вуаля, і ми продали її за досить непогані кошти. І ще й хтось її виграє просто за 500 гривень. На тому і закінчилося, бо тому що за 2 місяці і 42 тисячі гривень, потрачених на рекламу розіграшу, нам вдалося зібрати 280 учасників. З них переважна більшість квитків було куплених мною, можна так сказати. Розіграш закрили, виставили на продаж. І за трошки нижче, аніж би хотілося, набагато нижче, ніж би хотілося. Знайшовся клієнт з Сум, і зараз ми їдемо в МРЕВ віддавати вже йому. Їде. Все, давай.
Все, дякую.
І що, Роман? Які відчуття?
No comment. Поняття ринку в нас в Україні в даний час, воно є просто... У нас нема ринку автомобільного. Коли в нас клієнти питаються, яка ринкова вартість такого авто, тяжко їм щось сказати, тому що показник цін авторія то не є показник. Набагато простіші моделі коштують там по 20 тисяч, там якісь є умовні варіанти там по 15 тисяч. Це не є показником, тому що саме така А4 в нас в Україні на продажі за 2 роки користування було тільки дві таких А4, щоб була з камерами, з підігрівом, з вентиляцією, спортсидіння, дістроніки, проекція і так далі. Тобто Отаке. Але нічого, власник в Сумах буде нею задоволений, буде дуже довго і гарно їздити. Я так надіюся і думаю. А ми почнемо щось знов цікаве. Що буде, то мусите за нами слідкувати. RDMOTORS.